Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами властивості степеня з натуральним показником. Але перш ніж перейдемо до властивостей, маємо згадати, якщо ми з вами маємо а в степені b, то а це в нас основа, а b це в нас показник степеня. Отож, перша наша з вами властивість – це а в степені m помножено на а в степені n. І це можна записати, відповідно, як а в степені m додати n. Важливо пам'ятати, що ця властивість працює лише тоді, коли ми маємо однакові основи, а показники степеня m та n – це в нас довільні натуральні числа. І розглянемо приклад. Маємо 2 в степені 3 помножити на 2 в степені 2. 2 – це в нас основа, вона є однаковою, тобто основу переписуємо, а показники степеня мусимо додати, тобто 3 додати 2. В результаті маємо 2 в степені 5. Далі маємо обчислити. 2 в степені 5 – це все рівно, що 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 2, помножити на 2. Тобто маємо двійку саму на себе перемножити 5 разів. В результаті будемо мати 32. Наступна наша з вами властивість – це властивість номер 2, а в степені m поділити на а в степені n. Це все рівно, що а в степені m відняти n. І знову ж таки згадуємо, що ця властивість, чи ніж навіть не згадуємо, а бачимо, що ця властивість працює лише в тому випадку, коли ми знову ж таки маємо однакові основи. Тож розглянемо приклад. 8 в степені 100 поділити на 8 в степені 98. В результаті будемо мати 8, оскільки наша основа однакова 8, то ми її переписали. І далі маємо відняти показники. Тобто 100 відняти 98. В результаті будемо мати 8 в степені 100 відняти 98 – це в нас 2. Тобто 8 в квадраті. 8 в квадраті – це в нас 8 помножити на 8, і будемо мати, що це в нас 64. Наступна наша з вами властивість – це властивість номер 3. А в степені m в степені n. Це все рівно, що а в степені m помножити на n. Тобто, якщо ми маємо з вами деяке число а в степені m і хочемо його піднести до степеня n, це все рівно, що а в степені добутку цих показників, тобто m множимо на n. Розглянемо приклад. Маємо 3 в квадраті і в квадраті. Можемо записати 3 в степені і показники степеня маємо перемножити. 2 помножити на 2. Отже, будемо мати 3 в степені 4. І, звичайно, маємо порахувати. Це в нас 3 помножити на 3 помножити на 3 і помножити на 3. Отже, маємо 81. Переходимо до наступної властивості.
Наступна четверта властивість – це в нас а помножити на b в степені n. Можна розписати як а в степені n помножено на b в степені n. І, звичайно, розглянемо приклад. 3х в степені 3. Це все рівно, що 3 в степені 3 помножено на х в степені 3. 3 маємо піднести до третього степеня. Згадуємо, 3 в степені 3 – це в нас 3 помножити на 3 помножити на 3, а це в нас 27. 27х в кубі. І остання в нас властивість номер 5 – це а поділити на b в степені n. І це дорівнює а в степені n поділене на b в степені n. Або ж іншими словами, щоб піднести дріб до степеня, маємо чисельник цього дробу і знаменник цього дробу піднести до відповідного степеня. Важливо пам'ятати, що b в такому випадку не дорівнює нулю, оскільки в нас заборонена дія ділення на 0. Розглянемо приклад. Хочемо піднести 1 цілу і 1 другу до степеня 2. Для початку маємо 1 цілу 1 другу записати у вигляді неправильного дробу. Маємо 1 помножити на 2 і додати одиницю, знаменник 2 переписуємо, в результаті отримаємо 3 других. Отож, повертаємось до нашого прикладу. І виходить, що ми хочемо вже 3 других піднести до квадрату. Згідно нашої властивості маємо записати, що це 3 в квадраті поділити на 2 в квадраті. І згадуємо, 3 в квадраті – це в нас 3 помножити на 3, а 2 в квадраті – це в нас 2 помножити на 2. В результаті маємо 9 четвертих. І, звичайно, маємо добути цілу частину. Це в нас 2,1 четверта. Всім дякую за увагу. До наступних відео!